Давайте під оплески, Остап.
О, дякую. Куди мені сідати?
Сюди, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Зі
Доброго ранку.
Доброго ранку.
святом вас.
Дякую.
Остапе, ще скажіть нам, будь ласка, шановний, ви з Києва, так? Чи зі Львова?
Ходом чи родом?
Родом.
Родом.
Родом зі Львова.
Бекграунд такий у вас зі Львова.
Родом зі Львова. Ми підготувалися, да.
Так, щоб ви зараз, е, хто нас е, бачив перше, ми тут всі за одну єдину країну незалежну.
Ну, звичайно.
Приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь, правда?
Остап, у
Так.
Приєднуюсь.
мене... О, о, там можна зачепити, да.
О. Ну так.
Нехай буде так.
У мене... О, отак, абсолютно вірно. У мене одразу питання. Які справи зараз в театрі? В Національному театрі Франка і в інших театрах київських?
Робочі, працюємо, готуємо нові прем'єри. Працюємо в звичному режимі робочому, глядачі ходять.
Глядачі? Угу.
От, період е, пікової трагічної ситуації в лютому, звичайно, ми відмінили вистави. От, потім поновили роботу і зараз працюємо.
Кількість глядачів зараз збільшується, чи вона якась стабільна? Тобто як з цими ситуаціями?
Ну, зараз більш-менш стабільна кількість глядачів, е, майже повні зали.
Угу.
Людям, звичайно, хочеться вистав, театру, мистецтва.
Вистав. Над якою виставою працює?
Ми зараз працюємо над е, версією п'єси е, Льва Миколайовича Толстого «Живий труп».
Ого, в тему, так?
Ваша роль яка там буде?
Каренін.
Каренін. Мріяли про цю роль?
Ну, знаєте, роль досить знакова і версія досить незвична, тому що в оригіналі п'єса велика, там чотири чи п'ять дій, я не пам'ятаю насправді. Версія режисера Романа Мархолії, <clears throat> який живе, працює в Москві. Він зробив свою сценічну версію, і це буде десь на півтори години вистава без антракту на великій сцені театру Франка.
Ми говорили про акторів-політиків. Ви самі знаєте безліч прикладів, да, акторів-політиків. Ну і знову ж таки, ви самі е, балотувалися, да, від певної політичної сили.
Трохи сходив в політику і повернувся, та?
Сходили. Не пропало бажання, Остап? Не пропало бажання, ну, мером, наприклад, Києва стати.
Та ні, я не, не думаю. Я вважаю, що людина повинна займатися кожен своєю справою, своєю професією, той, хто на що вчився, зрештою.
Угу. Нас от, до нас приходять смс-повідомлення від наших глядачів. Ми просимо їх, у нас буде такий гість, ставте свої питання, які б ви хотіли почути. От до вас тут було питання, воно питання дорікання. Да? Остап Ступка, який час від часу грає недолугих українців, вам дорікали. У вас були інтерв'ю з цього приводу, ви відстоювали свою точку зору на ці події. Ви граєте недолугих українців, чи це навпаки долугі українці?
Відстоював. Я вважаю, що, по-перше, це тільки роль, а українці бувають різні, так само, як і інші нації. Серед націй є різні долугі, недолугі, визначні, невизначні, прості люди, мери, політики. Тому ці всі закиди, це вже я це все пройшов, насправді, і завжди повторював, що не треба ототожнювати актора з тою роллю, яку він виконує.
Значить, добре зіграли.
Значить, добре зіграв тоді.
Да.
Остапе, от чи змінилося зараз ставлення українських акторів до російських колег, які підтримали е, анексію Криму?
У вас же ж багато знайомих росіян, акторів.
Чи спілкуєтесь ви,
Багато, багато. Ба- З багатьма я працював, знімався. <clears throat> Ну, звичайно, змінилося. Деякі е, прізвища мене зовсім не здивували.
наприклад?
Бондарчук.
Та я вже, він вже в родича перетворився. Я вже так його <laughs> згадую часто, е, Федора Сергійовича, що мені вже з Москви м, подзвонили знайомі, кажуть, ну що ж ти нашого херсонського хлопчика так.
Угу.
М.
Поклюжите.
Ви його добренно згадуєте, добряче згадуєте?
І кажу, ну та я. Ну, я просто один раз згадав е, в прямому ефірі, що, мабуть, він забув, де народився його батько і е, Сергій Федорович, і які ролі він е, грав в кіно, того ж Тараса Григоровича Шевченка. Але, ну, що зробиш? Значить,
Ну, зараз це не дуже важливо, як для Федора Бондарчука, так і для інших спів.
зараз взагалі не важливо, тому що, м, напевно, він е, тримає свою лінію. От.
А лінія це як? Вислужитися перед чинним керівництвом? Ну, перед Володимиром Володимировичем Путіним.
Ну, я думаю, елемент цього, звичайно, присутній, бо хто ж тоді буде давати гроші на кіно?
Чи правда, що... Бон... А, о, дійсно. Хто ж буде давати гроші на кіно, як не нафтові і газові магнати? Скажіть, будь ласка, чи правда, що Федір запитував вашого батька, коли ви віддасте, віддасте
Під час зустрічі.
Да, запитував на зйомках.
Крим? Як давно це було? І що відповідав Богдан Сильвестрович?
Це, це було давно, і не тільки Федір запитував, просто е, це було так яскраво. Мені запам'яталося, як батько розповідав про зйомки. Здається, це був фільм «Свої». Вони знімали е, в Псковській області. Коли віддасте Крим, е, батько не знав, що від... Ну, він щось там відповідав з гумором, звичайно. Потім приїжджав додому і казав, я не знаю, як на них реагувати, тому що кожен другий питається, правда, Крим наш? Ну, якісь ці, якісь ці, знаєте, ну, що там в мізках робиться, коли люди мистецтва намагаються тебе запитати про якісь політичні або територі... територіальні претензії. І я вважаю, що люди мистецтва не повинні цим займатися, висловлювати, тим паче висловлювати якісь претензії, які стосуються території держави.
Наприклад, не території держави, да, Гоголь – це великий мировой писатель, як, як, да, русский мировой писатель, як сказав Безруков.
Русский писатель.
Да?
Але це ще проблема навчальної літератури, так, тому що ми в школі Гоголя вивчаємо не з української літератури, не з підручників, а вивчаємо із російської, зарубіжної літератури.
Почему?
І в мене питання, а хіба тільки ми просто виділили дуже багато часу на Федора Бондарчука і так багато честі, а кого ще згадати? От можна, знаєте, щоб ще е, можна було сказати слово «ах, подлєць».
Ну, львів'яни, такі львів'яни, як Башмет, Ярмольник, вони ж львів'яни.
Так.
Угу.
І,
А ваші особисті друзі, от з ким ви не тільки зустрічалися на майданчиках час від часу, а з ким спілкуєтесь, реально спілкуєтесь?
знаєте, зараз всі мовчать,
Всі мовчать.
всі російські колеги мовчать.
Угу.
Ну, перш за все, ті, з якими я знайомий і, і знімався.
Кіностудії не запрошують.
Кіностудії і так не часто запрошували до подій, а зараз, я думаю, взагалі.
Угу. Можна вас зіткнути зараз, Ліна, дозволь мені, як старшу, можна вас зараз зіткнути лобами з політиками, які також у вас є в друзях, українських?
А думаєте,
Ми проводимо опитування, так? Кому, хто гідний Оскара серед українських політиків? Так? На вашу думку, може це декілька варіантів бути. У нас тут варіанти приходять і Тимошенко, да? І Чечетов, і Єфремов, і Богословська, ну кого тільки немає. На вашу думку, от саме акторські здібності, кого б ви, давайте так, кого ви прийняли до театрального інституту?
Ой, та я вам скажу, що Оскарів не вистачить.
Серйозно? Дуже багато.
Бо там кожен, кожен перший або кожен другий, е, акторське мистецтво, Верховна Рада, це все, звичайно.
А якщо говорити про золоту малину, хто поганий актор? Кому не вірять? Ну, от ви.
Не вірять, напевно, тим, хто правдив. Правдив.
Напевно, так. Та, бо це ж, це ж е, політика, це великий театр, тільки трошки інший.
Хто правдивий.
Так, ми про ваших друзів поспілкувалися, про ваших колег.
Гас- гас-
А що говорити про колегу по партії, про Наталю Королевську? Ви з нею спілкувалися давно?
Давно, давно, ще до Нового року.
А про що спілкувалися? Що вона говорила?
Ну, це було такі поздоровлення з Новим роком один одного і все.
Коли...
Остапе, плануються у вас гастролі в, в, Російську, в Російській Федерації за кордоном? Не в межах України.
Ну, може, за кордоном і планується, але не в Російській Федерації.
В Росії ви не хочете. Тобто в Росії, навіть якщо вас будуть запрошувати, ви відмовите.
Ну, це мене особисто коли будуть запрошувати?
Ну, театр мається на увазі, де ви приймаєте участь.
А, чи театр? Ну, театр буде керівництво вирішувати, на яких умовах, на яких підставах
Угу.
Ну, а особисто?
і особисто?
Ви поїдете на
Так, ну у вас же...
Як актора.
гастролі, якщо запросять, да? Бо багато хто зараз робить певний бойкот, да? Артисти самі відмовляються їхати до Росії, навіть від тих гастролей, які були.
Ну, я думаю, що я не поїду.
Не поїдете. Це принципова позиція. Дякуємо. Ще в мене питання. В вашому театрі, в театрі Франка, багато відомих прізвищ. Ви знаєте, да? Я хочу запитати вас про Богдана Бенюка. Про нього ходять легенди, да, щодо його театральної діяльності, да, до різноманітні легенди. Богдан Бенюк, от події, які відбувалися на Першому національному, він, можна сказати, вперше проявив себе як бойовий швейк. Да? Він, як ви відреагували на це? Як колеги відреагували на це?
Ну, якось це все було дивно і Невесело відреагували, скажу вам так, м'яко, невесело.
Не весело відро?
Якось задумалися, чому, як це може взагалі таке статися. З, ну, з актором, перш за все.
Угу. Ну, особисто ви на цю тему з ним не спілкувалися поки що.
Так я його і не бачив зараз, Богдана Михайловича, в, те- в театрі.
Швейк став Рембо, це не дивно, ви розумієте, ви не побачите його найближчим часом.
Але я вам скажу, що нам далі існувати в театрі, далі працювати разом. Тому я не знаю насправді.
Але це вплинуло якось, і чи вплине спілкування ваше, відповідно, до Богдана?
Ну, я не думаю, що дуже сильно вплине на спілкування, бо насправді не хочеться обговорювати такі теми.
Угу.
Мабуть, це, це його особиста позиція, особиста справа, і тому втручатися в ці речі я не буду.
У нас на столі є дуже багато фотографій, всі це е, такі люди, яких і бачать, і, можна сказати, притча во язицях. А от є е, міністр е, Нищук, який, який за конферанс, вечірній конферанс на Майдані, ну так бажає, вважають і наші глядачі, і всі дописувачі, за вечірню е, зміну конферансу на Майдані він отримав м, крісло міністра культури.
Теж ваш колега. Євген Ніщук, гідно, він може щось зробити, змінити?
Ну, насправді, насправді Женя людина працьовита. З іншого боку, я розумію, що будь-які революційні тенденції, вони однакові будуть всюди. Ті люди, які стояли на Майдані, або ті люди, які брали участь в революційних подіях, не, не, не тільки візьмемо нашу територію, взагалі історично. Є певні речі, значить, ті люди, які були, вони потім займають певні конкретні посади, позиції. Щодо Євгена, я скажу, що він, як кажуть в народі, пахар між нами колегами.
Угу.
Він дуже багато працює, він відданий роботі, йому, звичайно, зараз дуже важко, але я скажу, що моя особиста позиція – це тільки треба підтримувати. Не, за, не робити якісь закиди, а от він став міністром тільки тому, що був ведучим на Майдані. Я думаю, не тільки. І зараз треба згуртуватися, і ті люди, які стали на відповідальних посадах, їх треба підтримувати.
Угу.
Бо якщо ми знову е, займемося між собойчиками якимись, а чому той став, а чому не той, ну, це затягнеться в досить неприємне русло.
Затягнув.
Тому моя позиція – це абсолютна е, підтримка.
Дуже приємний коментар зараз у нас на сторінці.
Бо,
Остап очень талантливый артист. Великий Богдан э, Ступка сумел сыну передать талант. Светлая память его отцу. Здоровья Остапу, чтобы творить прекрасное. Пожалуйста, прочтите.
Дякую.
Написав нам Олег Коліушко. Дякуємо за вашу присутність в
Дякую.
і ще,
Дякую вам.
нашій студії.
і ще ваш прогноз на розвиток подій в країні найближчим часом, якщо можна стисло.
Ой, не знаю.
Ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Як питаюся, як життя? Як у всіх, всі відповідають.
О, точно.
Але театр планує робити якісь акції от, в підтримку, наприклад, українців, України як держави?
Ну, якщо треба буде, звичайно, театр буде підтримувати такі акції.
Ідеологічних дуже не вистачає, от об'єднуючих для
Не
Когось з театру
нас країн.
вистачає.
намагалися мобілізувати? Е, е, Повістки приходили?
Ні.
Поки що нікому не приходили. Ну, народних артист, артистів будуть брати як в військові дії, да, е, скажімо так, розважати людей на...
Ну, в- під час таких подій завжди були е, і концерти, і виїжджали люди, і показували своє мистецтво воїнам. Це було завжди. Так що, якщо треба буде, звичайно.
Дру... Друзі, це був народний артист України Остап Ступка. Остапе, дякуємо. Роли вам хороших, гарних. І зі святом ще раз.
Дякую вам дуже. І зі святом.
Ми повернемося, друзі.
Спасибі.
Дякуємо.